Привіт, друзі! З вами на зв'язку фан-клуб Євробачення в Україні OGAE Ukraine. І завдяки нашим захисницям та захисникам, завдяки працівникам ДСНС, завдяки нашим українським електрикам, у нас є така неймовірна можливість бачитись з вами зараз онлайн, маючи світло і живучи максимально в мирному місці, наскільки це можливо. Сьогодні ми будемо обговорювати учасників дитячого Євробачення разом з представницею України на дитячому Євробаченні в 2021 році Оленою Усенко.
Нам дана лише мить, коли світ горить, і світу не стане війна. Все, що можемо ми, це вийти з пітьми і жити, поки є час.
А зараз декілька фактів про країну, про яку ми говоритимемо. Отже, Португалія. Представником Португалії цьогоріч буде Nicolas Alves з піснею «Anos 70». Пісня про те, що хлопець бажав би народитися у 70-х роках.
Tô com som antigo que nem o meu pai faz. E se tô comigo, eu tô na maior paz.
Трошки фактів про Португалію на дитячому Євробаченні. Вперше Португалія взяла участь у 2006 році, а вже з 2008 по 2016 включно зробила перерву в цьому конкурсі. У 2020 також була перерва саме через ковідні часи. Жодного разу ця країна не перемагала на Євробаченні і, можливо, це станеться цього року.
Так, камера, екшн. Друзі, всім привіт! Я Олена Усенко, я представляла Україну на дитячому Євробаченні 2021 у прекрасному Парижі. Тож сьогодні ми будемо з вами дивитися кліпи цьогорічного дитячого Євробачення, слухати пісні. І я буду ділитися з вами своїми враженнями. Я ще ці кліпи ні разу не бачила, пісні ні разу не чула для того, щоб враження були справжні, такі інтуїтивні. <laughs> От, тому я сьогодні буду оглядати Португалію, Польщу та Нідерланди. Я пропоную почати з Португалії. Мені вже говорили мої знайомі, що там співає дуже цікавий хлопчина. Мені буде цікаво його послухати, бо мені говорили, що в нього дійсно крутий голос.
Мені подобається заставка цьогорічного Євробачення. Вона така мила дуже. Хеппі. Класна куртка.
Manda avisar que hoje não tô pra ninguém. Hoje vou dançar, eu tô falando.
Класно, що у хлопця така незвичайна зовнішність.
Manda avisar que eu não ando bem. Meio fora do lugar, e se eu for eu vou errando e vou errando. Tô com som antigo que nem o meu pai faz. E se tô comigo, eu tô na maior paz.
Воу.
Eu tento explicar, mas não é quem entenda que eu devia ter nascido nos anos 70.
Це сильно. Такий рок починається.
É, que eu devia ter nascido nos anos 70. Deixa eu ser louco, só um pouco, ter um pouco desse céu.
Мені подобається його волосся.
Deixa eu ser louco, canto rouco, mas me deixa só ser eu. E eu não sei ser mais nada, e eu não quero mais nada, e eu não sei ser mais nada, e eu não quero mais nada.
А ще класний текст у пісні. У мене тут є перекладач.
Tô com som antigo que nem o meu pai faz.
Ми бачу текст ще й англійською.
E se tô comigo, eu tô na maior paz. Eu tento explicar, mas não é quem entenda que eu devia ter nascido nos anos 70.
Цікава зовнішність, цікавий голос. На нього пісня класна.
Que eu devia ter nascido nos anos 70.
Я думаю, я собі обрала людину, представника, за яку я буду віддавати свій голос. Сильна пісня, цікава пісня. Це, я б не сказала, що це формат дитячого Євробачення, але кого це лякало?
Deixa eu ser louco, só um pouco, ter um pouco desse céu. Deixa eu ser louco, canto rouco, mas me deixa só ser eu.
Тут такий більш тонкий вокал у цій частині. Як його звати? Ніколас. Ніколас, ти крутий. Я подивилася цей кліп. Я досі, якщо чесно, трохи під враженням, тому що я не знаю, скільки йому років, але в нього дуже цікавий такий голос. Вміє направити цей голос правильно, вміє подати пісню правильно.
Кліп досить простий, але цікаво дивитись за рахунок самого хлопчини. У хлопця цікава зовнішність, він артистичний, це величезний плюс, тому що кліп може бути навіть більш простий, але артистизм повністю бере на себе всю увагу. І ти вже тоді не думаєш про те, який там кліп, що там за ідея, ти дивишся просто на артиста, і ти розумієш, що це круто.
Дякую, Олено, і також додам трошки слів від себе. Ця пісня трошки відрізняється від більшості саме своєю оригінальністю. У хлопця дійсно гарний голос, цікавий кліп, і в нього навіть цікава зовнішність, що також важливо. Особисто я вважаю, що дуже типова для Португалії пісня, і чому мені саме подобається Португалія, тим, що вони завжди відправляють щось чисто своє. Це з того ж розряду, як Україна останнім часом відправляє щось етно, модернове, сучасне, але одночасно етно. Це наша улюблена тема зараз в Україні, так само, як і в Португалії улюблена тема – це подібні пісні і португальською мовою, яка мені також дуже подобається. Не впевнений, чи Португалія цьогоріч привезе перемогу до себе, не впевнений, тому що чи всі зрозуміють цю пісню, але мені цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарі, не забувайте підписатися на цей канал і, знову повторюю, донатьте, підтримуйте наших захисників, захисниць, і все буде Україна. Слава Україні!